Хто заробляє на продажі зерна з окупованих територій півдня України?
Одни воюют, другие торгуют. Один клан.
Хто керує аграрною сферою на окупованій частині Херсонської і Запорізької областей?
Вже чітко розподілені всі землі на окупованих територіях.
Куди і за якими схемами окупанти вивозять українське зерно?
Это зерно продается как российское, на международном рынке в том числе.
Яких збитків через окупацію зазнала аграрна сфера України? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада прогнозує, що врожайність сільськогосподарських культур на лівобережжі Херсонщини цього року знизиться на 30-50%. За даними так званого Мінсільгоспу, причинами цього є відсутність централізованого поливу після руйнування Каховської ГЕС і надзвичайно мала кількість весняних опадів. В окупаційному відомстві зазначили, що врожай овочів зменшиться на 30%, а пшениці – на 25%. У цілому недобір врожаю цього року складатиме до 50% від попереднього. Призначений Кремлем керівник окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо в ефірі місцевого телеканалу «Таврія» назвав збитки в аграрній галузі регіону після руйнування Каховської ГЕС колосальними. Втім, окупаційний чиновник запевнив, що ситуація начебто не критична.
Неприятно, конечно, вместо там урожайности там 50, допустим, центнер, если о пшенице говорить, там, или 40 центнер с гектар, получат меньше, конечно. Вот. Поэтому они уменьшили посевы, допустим, площадей пшеницы, она более влаголюбивая, там, и там кукурузы, но увеличили посевы масличных, потому что им меньше нужно влаги.
Втім, незважаючи на падіння врожайності, окупаційна влада продовжує вивозити зерно до Росії. Активісти руху «Жовта стрічка» 22 травня повідомили про переміщення контейнерів із зерном до Республіки Карелія. За даними руху опору, ці контейнери належать логістичним компаніям Китаю та Казахстану. Окупанти використовують вкрадене зерно з України як своєрідну валюту для розрахунку за імпорт підсанкційних товарів, пише «Жовта стрічка». Хто причетний до аграрного бізнесу на окупованій частині Херсонщини? Видання, засноване журналістами із Росії «Важна історія», опублікувало матеріал, в якому йдеться про те, що можливість заробити на перепродажу дешевого зерна залучило до регіону багатьох росіян. Журналісти виявили серед них людей із оточення голови Чечні Рамзана Кадирова. За даними розслідувачів, чеченські силовики та їхні родичі стали одними із бенефіціарів війни в Україні.
Редакторка видання «Важна історія» Олеся Мароховська розповіла новинам Приазов'я, що загалом на окупованих територіях за останні 2 роки з'явилося майже 900 компаній, половину з яких зареєстрували підприємці із Росії. Власники решти – це місцеві жителі, яких переважно змушують перереєструвати бізнес за російським законодавством, каже журналістка.
Мы нашли среди этих компаний довольно любопытные, которые открылись как раз в Херсонской области. Одна из таких компаний принадлежит некому Эльбеку Заиеву, который, как говорится, no name, этого человека сложно вообще идентифицировать и опознать, кто он такой, потому что никакой предпринимательской деятельности до этого Эльбек не вел. В Инстаграме у него нашлась любопытная фотография, которую он опубликовал еще в 2017 году, и там, в общем, фото, там стоит три человека в военной форме. Два из них легко определяются, это братья Делимхановы, Алибек и Шарип. Это родственники известного Адама Делимханова, который один из ближайших людей к Рамзану Кадырову, депутат Государственной Думы. То есть Адам Делимханов – это правая рука Рамзана Кадырова. И начали смотреть, а кто же вот рядом с этими двумя известными нам Делимхановыми, и опознали в нем Али Заиева. Начали его проверять, увидели, что, например, по данным сервиса GetContact его там записывали Али Норвег Пол зам Хамаса, Али Норвег от Апти, Али зам командира полка Урус Мартан. А вот в Урусе Мартане как раз дислоцируется 94-й полк Росгвардии оперативного назначения. И этот полк участвовал в вторжении в Украину. И Рамзан Кадыров в телеграм-канале писал, в общем, хвалебные речи этому полку. Ну, про него известно, например, что этот полк бросал много тел российских солдат после того, когда они отступали из Херсонской области.
Торгівля зерном відбувається переважно за готівку, каже журналістка. Місцевих жителів змушують його продавати за заниженими цінами. Після цього підприємці із Чечні перепродають його далі, зокрема іншим російським компаніям.
Другая компания, которую мы тоже поняли, что она принадлежит чеченскому предпринимателю, и эта компания продавала свое зерно вот из Херсона ростовской другой компании. И мы связались с этой ростовской компанией, чтобы поговорить, а как вообще все это устроено. И ростовская компания начала жаловаться на чеченских предпринимателей, называть их, ну, обманщиками, что они взяли деньги, но все не поставили. Эти слова, кстати, подтверждаются тем, что эта ростовская компания пошла в суд и требует 900 тысяч рублей вернуть назад, потому что им не поставили товар. И вот, в общем, этот руководитель ростовской компании сказал фразу, которая очень хорошо описывает вообще, что происходит. Вот он сказал: одни воюют, другие торгуют, один клан. И так и получается, что есть какие-то вот чеченские кланы, часть из которых это военные, которые сначала оккупируют эту территорию, а другая часть приходит и начинает там вести бизнес, тяжело это назвать, ну, как бы формально, да, это считается бизнесом. Люди открывают компании, по сути, это мародерство.
Зерно з окупованих територій півдня переправляється переважно через Крим до країн, які співпрацюють з Росією, додала розслідувачка.
Дальше уже продается и в Сирию, и в Турцию, и вот как мы видим, например, теперь есть еще возможность через Ростовскую область действовать. По сути, ты просто, как ростовская компания покупает это у херсонских, а дальше уже перепродает кому-то дальше. Кому дальше, мы пока вот в конкретном этом случае не видим, но есть свидетельство того, что да, это зерно продается как российское на международном рынке в том числе. Там много выгод, я думаю, и цена в том числе, скорее всего, выгодная. Ну и как бы Турция, Сирия, Иран — это, в общем, не те страны, которые демонстрировали какую-то принципиальную позицию по отношению к путинскому режиму, да, и я думаю, что для них вопрос того, как было получено это зерно, какой ценой, у кого и так далее, это далеко не первостепенный вопрос, а первостепенный вопрос — получить зерно как можно дешевле, неважно у кого.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що спочатку аграрний бізнес на окупованій частині регіону намагалися сконцентрувати у своїх руках місцеві підприємці, які пішли на співпрацю з Росією. Втім, їм цього не вдалося зробити. Зараз процес перереєстрації бізнесу за російським законодавством вже завершено. Усі землі вже розподілені, каже депутат.
Спочатку це було примусово, і спочатку вони намагались залякувати тим, що все майно буде конфісковуватись. Згодом почали все ж таки там підкуповувати, скажімо так, підприємцям тим, що ті, хто перереєструє свій бізнес, буде отримувати відповідно бюджетні дотації, допомоги на гектар, на придбання техніки, на вирощування. І тим, хто перереєструвався, навіть розпочали виплати. Згодом все ж таки на сьогоднішній день вже чітко зрозуміло і вже чітко розподілені всі землі на окупованих територіях, тому що там закінчується термін вже перереєстрації, який був продовжений, І на зараз всі ті підприємства, які не перереєстровані, то вони або націоналізовані, або техніка їх вилучається на штрафні майданчики, які згодом перерозподіляються серед тих підприємців, які залишились на окупованих територіях.
На окупованій частині Херсонщини цей рік за врожайністю буде катастрофічним, вважає Сергій Хлань.
Обсяги взагалі вирощування сільськогосподарських культур до моменту повномасштабного вторгнення, вони розраховувались з інтенсивного землеробства, тобто зрошення допомагало використовувати інтенсивне землеробство, подекуди збирали подвійні врожаї. На сьогоднішній день все це є неможливим. Ну а наслідки цієї засухи, яка відбувається зараз, ми зможемо побачити вже трохи пізніше. Знову хочу сказати, що є два аспекти. По-перше, це зменшення кількості посівної площі під ячменем і пшеницею, збільшення під соняшником відповідно, але соняшник на лівобережній частині Херсонщини ніколи не давав потенційно високих врожаїв, якщо немає зрошення. Навіть засіяти соняшник аграрії на сьогоднішній день на окупованій території не можуть, тому цей рік буде катастрофічним для аграріїв лівобережної окупованої частини Херсонщини.
Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький у кінці березня повідомляв, що на той час у регіоні засіяли зерновими та зернобобовими понад 80 тисяч гектарів. У квітні планували почати посів соняшнику та кукурудзи. Загалом на окупованій території Запорізької області планували провести ярову сівбу на площі, що перевищує 600 тисяч гектарів, писав Балицький у своєму телеграм-каналі. Як пише видання «Відбудова Запоріжжя», фактичним монополістом із незаконного експорту запорізького врожаю у регіоні є підприємство із назвою «Государственный зерновой оператор». Розпорядження про його створення підписав особисто Балицький 15 травня 2022 року. Зерно перевозять на інші окуповані території та за кордон, до Росії і інших країн. Для перепродажу зерна використовують різноманітні схеми, включно із фіктивними документами, фірмами-прокладками і покупцями з офшорів. Голова Приазовської селищної ради Мелітопольського району Андрій Солопов розповів новинам Приазов'я, що у цій громаді аграрна сфера розподілена між керуючими, які приїхали із Росії, а також місцевими підприємцями, які співпрацюють з окупаційною владою.
Як відомо, що наша громада, вона має аграрне спрямування, тому більшість бізнесу – це саме аграрний бізнес. У аграрії Які лишилися, не виїхали на підконтрольну територію, наразі мали перереєструватися за російським законодавством для того, щоб вести господарську діяльність, якимось там більш-менш доступним способом. В принципі, скажу так, що більшість аграріїв залишилася, працюють. Є підприємства, керівники яких виїхали або за кордон, або на підконтрольну територію. Там їхні земельні ділянки обробляють. Є такі випадки, що і приїхали десь невідомо звідки керуючі, а є такі випадки, що між місцевими колаборантами розподілені через тих, хто лояльні до окупаційної влади, отримали якісь там привілеї при відібранні цих ділянок.
Зерно вивозять до окупованого Криму або до російських міст, звідки зручно відправляти до інших країн, каже голова Приазовської громади.
І Крим, і Краснодар, Ростов, тобто ті міста, там, де є певна логістика для того, щоб, я так розумію, відвантажувати далі для продажу за кордон. Щоб отримувати нормальну ціну, треба якимось там чином реєструватися в яких там об'єднаннях, союзах, подавати там на дотації документи. Це все пов'язано з тим, що треба максимально лояльним бути до окупаційної влади.
За даними Української зернової асоціації, за 2 роки повномасштабного вторгнення Росія могла зібрати і вивезти із окупованих українських територій більше ніж 10 мільйонів тонн пшениці і приблизно 5 мільйонів тонн кукурудзи та соняшника. Дохід від експорту такої кількості зерна орієнтовно складає 7 мільярдів доларів. Президент Української аграрної конфедерації Леонід Козаченко розповів новинам Приазов'я, що через російську агресію і окупацію території аграрна сфера України втратила 10 мільйонів гектарів.
Це і та територія, яка вже окупована, і та територія, на якій йдуть бойові дії. Це перше. Друге, у нас <clears throat> майже 8 мільйонів гектарів замінованих полів. Це додає до цієї кількості. Тобто в нас десь 17-18 мільйонів гектарів не може сьогодні оброблятись саме завдяки військовим діям Росії. Що тут треба робити? Ну, головне – це вигнати ворога з нашої території. Але під час от тих дій, які наразі ми маємо, Саму головну увагу треба звернути на розмінування. І тут питання і в часі, і в коштах, яких не вистачає. І треба задіяти при цьому такі сучасні методи і технології, які прискорили цей процес і здешевили. Тому що традиційні ті методи, які використовувались, і вони проходили своє випробування ще в Другу світову війну, сьогодні вони не можуть дати нам можливість швидко повернути ці землі до обробітку. Тому це питання залишається дуже болючим.
Президент Української аграрної конфедерації нагадав, що після деокупації території усі землі повернуться до своїх законних власників. Також експерт зазначив, що частина фермерів, які залишилися в окупації, були змушені перереєструвати свій бізнес через тиск окупаційної влади.
Ця земля ніде не дінеться, вона буде потім повертати нам втрачені оці всі ресурси. Але коли йдеться про ферми, молочні ферми, птахофабрики, звичайно, якщо їх зупиняти, то не буде ні молока, ні корів, ні курей. І це питання непросте. І тут треба шукати теж порозуміння і дивитись, яким чином той, хто і далі продовжує там працювати, отримав цей паспорт, чи він хотів цього, чи його примусили. І щоб не втратити своє життя і цей об'єкт, він мусив це зробити. Є випадки, коли, ну, скажімо, підприємство має і там, і там землю, але з-за того, що той, хто там, він продовжує працювати і отримав паспорт, а його активи тут, на території України, ми арештовуємо. Ну, я б так не робив, тому що це все питання дуже складне. І для того, щоб дати на нього відповідь, треба дуже глибоко розібратись, що відбулося. Ну, це все складно, тому що війна – це саме складне, що може бути в історії людства. І тут нам треба всім перемагати і потім розбиратися.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.